Привіт! Я рада тебе вітати на ранковій практиці з йоги. Це буде простий, доступний комплекс для початківців, який допоможе м'яко пробудити тіло, розігріти суглоби та налаштуватися на новий день. Знайди комфортне місце на килимку. Я зазвичай сідаю в таку позу, мені так зручно. Це тільки твій час, без поспіху, без очікувань, тільки ти і практика. Сідаємо з рівною спинкою, плечики відводимо назад і опускаємо, ручки кладемо на колінця, очі можна закрити або сконцентруватися на якійсь точці. Зробимо глибокий вдих через ніс і видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих. З кожним видихом дозволь тілу ще більше розслабитися. Відчуй килимок під собою. Відчуй, як тіло торкається землі. Ти в безпеці, тебе підтримують. Вдих, видих. Зверни увагу тільки на дихання. Нічого не змінюй, просто спостерігай, як повітря входить і виходить. Поступово поверни увагу в тіло, як воно себе відчуває сьогодні. Без оцінки, просто з цікавістю. Поступово відкриваємо очі, хто закривав, і переходимо в позу дитини. Для цього ми сідаємо сідничками на п'яточки, спинка в нас рівна, плечики відводимо назад, контролюємо, слідкуємо за це, опускаємо. Колінця трішечки в сторону розвели, робимо вдих і на видиху повільно проходимося ручками вперед з рівною спинкою. Тягнемося за ручками, шию, голову розслабляємо, сіднички не відриваємо від п'яточок. Ця вправа розслабляє спину і плечі, Заспокоює нервову систему і м'яко готує тіло до руху. Шия у нас тут розслаблена, дихання спокійне. Руки можна, якщо вам некомфортно в плечах, покласти вздовж тіла і розслабити плечики. Мені комфортно з витягнутими руками вперед. В цій вправі на коліна ми не тиснемо і дихання не затримуємо. Спокійно і обережно витягуємося за ручками. Відчуй тепло, м'якість, відчуття опори. Робимо вдих і повільно переходимо в позу стіл. Ручки в нас під плечима, колінця під бедрами. Спинку ми не прогинаємо, тримаємо в нейтральній позиції. Животик підтягнутий. З цього положення зробимо поза кішки. Прогинаємо спинку, опускаємо наші груди, вдих, видих, округлюємо нашу спинку, підтягуємо животик, шию, голову ховаємо. Вдих, кішка, видих, корова, вдих, кішка, видих. Рухаємося разом з вдихом, видихом. Ця вправа пробуджує хребет, покращує рухливість, знімає ранкову скутність. І останній раз.
Повернулися в позу стіл. Залишаємося в позі стіл, але витягуємо праву ручку і ліву ніжку одночасно. Малюємо одну лінію від пальчиків рук до пальчиків ніг. Спинку ми тут не прогинаємо, ні в якому разі поперек. Тримаємо його рівно. Погляд у килимок, живіт підтягнутий. Видих. Опустили ручку, опустили ніжку. Вдих, поміняли сторони, ліва ручка, права ніжка. Намалювали одну лінію, затрималися. Животик підтягнули, не провалюємося. Видих. Опустили ручку, опустили ніжку. Вдих. Поміняли сторону. Ця вправа покращує баланс, концентрацію. Видих. Вдих. Поміняли сторону, зміцнюю корпус. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Слідкуємо за тазом, ми його не завалюємо. Видих. І ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Молодці. Залишилися в позі стіл. З цього положення ми робимо вдих. Ручками будемо проходитися вперед, повільно і обережно. Сіднички в нас тягнуться вгору і залишаються над колінцями. Ми намагаємося вкласти наші груди, підборіддя на килимок. Повільно і обережно. Розтягуємо наші плечики, витягуємо спинку. Відчуваємо свої можливості. Слідкуємо, щоб наш таз не йшов вперед, а залишався рівно над колінцями.
Робимо вдих, повертаємося в позу стіл. Видих. Тепер ручками пройшлись трішечки вперед. Ніжки поставили на пальчики. Робимо вдих і переходимо в позу собака мордою вниз. Вдих, видих. Тягнемо наші сіднички вгору, колінця не розгинаємо до кінця. Спинку вирівнюємо, тягнемося за сідничками. Ручки в нас рівні, пальчики рук розставлені, голову, шию розслабляємо і дихаємо. Витягую спину і ноги. Ця вправа покращує кровообіг, додає енергії. В цій вправі ми спинку не округлюємо, не затискаємо плечі. Поступово вирівнюємо. Праву ніжку тягнемося п'яточкою до килимка, зігнули. Тепер ліву ніжку. Зігнули. Права, ліва, права, ліва. Зупинилися і поступово вирівнюємо наші ніжки. Тягнемося п'яточками до килимка. Дихаємо. Вдих. Видих. Відірвали праву ніжку, витягнули вгору. Тепер праву ніжку згинаємо і виводимо її вперед, випад. Тепер робимо вдих і витягуємо ручки вгору. Залишаємося в високому випаді. Стоїмо тут і тягнемося за ручками. Витягуємо наш хребет, зміцнюємо наші ніжки. Стоїмо так, не завалюємося вперед, не зажимаємо наші плечі. З цього положення ліву ніжку ми розвертаємо, права ніжка у нас згинається, ручки намалювала літерку Т, погляд спрямований на праву ручку. Стоїмо тут. Видих, опустилися в випад. Ручки опустили на килимок. Спинка в нас тут рівна. Праву ніжку відводимо назад і залишаємося в планочці на рівних ручках. Переходимо в позу стіл.
Знову ручками пройшлися трішки вперед. Ніжки поставили на пальчики. Робимо вдих і переходимо в позу собака мордою вниз. Намагаємося з рівними ніжками. Вдих. Підняли ліву ніжку вгору. Видих, зігнули, перевели її вперед, випад. Вдих. Ручки витягнули вгору, витягуємо наш хребет. Стоїмо тут, не завалюємося. Плечки не зажаті. Вдих, розвернули праву ніжку. Ліва ніжка залишається зігнута. Погляд спрямований на ліву ручку. Видих, опустили ручки на килимок, випад. Знов вдих, видих, ліву ніжку підставили назад, стали в планочку на витягнутих ручках. Перейшли в позу стіл. Повільно переходимо на сіднички і лягаємо на спинку. На спинку ми лягаємо з цього положення. Ми сіли на сіднички, ніжки поставили на стопи зігнуті, ручки витягнули вперед, спинка у нас рівна. І округлюючи спинку, на видиху ми вкладаємося на килимочок. Ручки і ніжки вільно лежать. Очі закриваємо. Дозволь своєму тілу повністю розслабитися тут, ніби ваше тіло занурюється в килимок. Відчуй, як дихання заспокоюється. Тіло відпочиває, а розум стає тихішим. Більше нічого не потрібно робити. Просто будь тут і дихай. Повільно починай пробуджувати своє тіло. Порухай пальчиками ніг, рук.
І коли будеш готовий чи готова, відкривай свої очі, зроби глибокий вдих, повернися на правий бочок, видих, знову вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Повільно сядь на сіднички, зручне положення. Дякую тобі за цю практику. Не забудь подякувати і собі. І нехай цей стан спокою і ясності залишиться з тобою на весь день. Практикуй регулярно, слухай своє тіло і повертайся до килимка з любов'ю та турботою про себе. Дякую. Гарного дня!